Давай дізнаємось, що всередині. О, подивись на це, синій лего. Хм, навіщо він мені? Пахне солодко. Це шоколад? О, яка смачна страва. Давайте спробуємо. О, мені подобається. Я з'їм все. А тепер я хочу побудувати свій замок. Так, давай зробимо це. Подивись на це. Як чудово! Мм, це буде так смачно і красиво. Гаразд, ще трохи, і я майже завершив. Вау! О, як чудово! Емма, який величезний красивий замок ти зібрала. Це круто. Можна доторкнутися. Ой, ну добре. Добре, подивлюся, що в мене є. Ого. Тож у мене є сині начоси, але я взагалі не можу відкрити упаковку. Ох, ах! Давай, Емма, припини сміятися з мене. Я майже відкрив. Ох, ах! Нарешті. Ой, усе розвалилося. Ну, гаразд. Вони все ще такі смачні. О, я хочу зробити цілу вежу з начос. Я буду дуже крутою. Отже, я зібрала всі високі.
Давай постукаємо у двері. Тепер я можу з'їсти все одразу.
Давайте подивимось. Просто так. О, так. Як смачно. Мені подобається. М. Зачекай, чому в мене в роті вогонь? Ах! О, ні, Ненсі, твої начоси були неймовірно гострі. Подивись на них. Вони з червоним перцем. Я маю перестати сміятись. Ой, мені потрібна допомога. Ах, я виплювую вогонь із рота. О, ні, зупинись. Мій шоколадний замок, він тане. Добре, у мене тут є вогнегасник. О, давайте розпилимо. Гаразд, здається, я закінчив. Але тепер мій замок перетворився на синю калюжу. О, подивіться на це.
Подивися на це, який жах.
О, ні. О, принаймні деякі шматки залишилися. О, подивися на цю класну піну. Я можу з нею гратися. Вау! Тож ми оновили кльоші і тепер маємо нові солодощі. Давай подивимось, що в мене. Неймовірно. У мене льодяники та холодні хрумкі шматочки всередині. О, жахливо! Мені це не подобається, і як таке може бути? Ненсі, давай подивимося, що в тебе. Давай. О, у мене щось дивне. Це граната? Добре, як це працює? Я спробую витягнути цю штуку. Гаразд.
Апчий!
Гаразд. Ах. Спрацювало? Щось сталося? Ні. Зачекай, що? Я можу розпилювати.
Мм, це суперсел.
Були.
Ух, але це круто, я хочу ще.
Паливо. Ой, Ненсі, можна я спробую? Будь ласка? Ні за що. Ой, який ти жадібний. Твоя солодкість закінчилася. Угу. Уф. А у мене все ще є льодяники з тарганами. Вони виглядають мега круто, але я спробую злизати трішки. Боюся, що тарган мене атакує. Ого, це льодяник. Давай подивимося. Мм, сам льодяник такий смачний. Мені подобається. Ах, так добре.
Але там тарган. Де тарган? О, ні, він на моїй губі. А, фу, це жахливо. Приберіть його. Я не хочу більше, Ненсі. О, я не зможу прийти.
До угоди з тобою, Вілла.
Мені доведеться з'їсти всі льодяники. Хвилинку хоча. Я думаю, у мене є ідея. А що щодо фокуса? Дивіться, дозвольте показати.
Стоп. Два, два. А тепер
Бачиш? Один. Вау, як ти це зробив?
один, два.
А тепер я. Все зникне. Вау. Чудовий трюк. Ходімо. Тепер я буду першим. Подивимося. Вау, це туалет із льодяником. А що всередині туалету? Ось блакитний порошок у цьому.
Ось.
Я б хотів спробувати.
Ох, я.
Ти береш льодяник, оближеш його, і тепер я можу занурити в порошок.
Дозвольте мені взяти це.
Ой.
А тепер ми злизуємо порошок з льодяника. Мм, як смачно. Чудово. Мені справді подобається. Ема, це так смачно. Я хочу ще і ще. Так добре. Хм. Ненсі, ти така смішна. Твої губи тепер сині. А тепер моя черга. Окей, це цукерки від Juicy Drop. Чудово. Я обожнюю їх. Висипати весь мармелад на тарілку саме так. Вони такі гарного синього кольору. А тепер беремо кислий гель. Воно також синє і таке гарне. Спробуймо поєднати мармелад і гель. Вау! І спробуймо це. Ой, це так мило. Добре. Ой, воно таке кисле, але дуже смачне. Просто.
Ух, я.
У мене аж слинка тече. Гаразд, давай подивимось. О, я можу дати тобі свій блакитний порошок. Хочеш трохи? Так, звісно. Гаразд, спробуймо це. Змішаємо наші солодощі, щоб побачити, чи воно того варте. Мм, так кисло, але так смачно. Дивись, у мене синій язик. Ха-ха, у мене теж. Ми такі смішні. Давай разом відкриємо куполи. Вау, у мене їстівна помада і посипка. Чудово. А що у тебе? А я маю посипку мармеладні очі на паличках. Супер! Починай першим. Круто.
Гаразд. Я краще нанесу це на губи.
О, чудово! Мої губи будуть сяяти. Мм. А це повітряний поцілунок для тебе, Ненсі. А тепер давай подивимося, що у мене в банці. Добре, висипай все на тарілку. Ой, які красиві сині посипки. Круто. Мені подобається. А тепер ми занурюємо губи в цей порошок.
Ха-ха! Які гарні у мене сині губи. Подивись. А мої губи неймовірно смачні. Мм, смачно. Ненсі, тепер ти спробуй. Давай. Давай. Звісно, я навіть зголодніла. Для початку спробуємо ці кумедні мармеладні яблука.
Очі.
Чи личить мені синій колір очей?
Колір очей.
Це весело. Так смішно. Хоча я теж хочу вмочити мармеладки в посипку. Ой, насип посипку на тарілку і вмочуй мармелад у неї. Гаразд, ось так. Дивись, вони тримаються. Хм. А тепер я можу спробувати. О, це так смачно.
Це так.
Смакота. А тепер вип'ємо вміст з цієї соломинки. Чи можу я теж отримати це, будь ласка? Ой, так смачно. Звичайно, я можу поділитися з тобою. Справді, ти такий хороший друг. Мм, це так смачно, Ненсі. Дякую.
Дуже класний фільм. Що? А що це таке?
Я думаю, це реклама. Шоколадний фонтан. Давай замовимо один. Добре, я за. Що? Один шоколадний фонтан, будь ласка.
Це було швидко. Ура! Ось ваш фонтан! Ура!
Де чайові? Так!
Гей, просто подивись, який величезний фонтан. Але з якоїсь причини він не працює. Гей! Дивно, чому так? Я думаю, я знаю, в чому проблема. Дай сюди шоколад. Віддай це назад. Як ти можеш просто так красти? Ого, подивись, яка краса. Вау! І, напевно, дуже смачно. Гей, я теж хочу шоколад. Тож поділися. Що ти робиш? Віддай.
Давай! Так, ого! Торти! Як круто! Ура! Нам обом пощастило! У мене є бургер! Ух ти, так! Що? Ах, круто! Думаю, бургер з шоколадом, мабуть, буде просто смачним. Я збираюся вмочити весь цей шоколад, і це буде ще солодше.
Як круто! Це так ситно. Можна наїстися тортами? Так, звісно. Тільки бургером можна наїстися. Не думаю, що шоколад зашкодить. Фу, як огидно. Це була не найкраща ідея. Шоколад зовсім не підходить до бургера. Гаразд, ну, ти все одно маєш це з'їсти. Такі правила. Чорт, чому я маю страждати?
Це неможливо їсти. Це псує бургер і шоколад. Такі правила, так. Але хто сказав, що я не можу їх змінити? Га? Навіщо занурювати бургер в шоколад, якщо смачніше буде занурити бургер в кетчуп?
Тепер подивимось, як кетчуп поєднується з тортом. Сподіваюся, це буде огидно.
Як смачно.
Ура! Ой! Що? Ой! Ой, ні! Що сталося? Де шоколад?
Це так огидно. Я не думаю, що кетчуп такий чудовий. Як ти міг? Тоді візьми свій кетчуп. Візьми його. Ти такий злий. Заспокойся. Отже, так, тоді це війна. Отримай це! Давай! О, ні! Я не хочу пожежі! Тільки не перець! Мені пощастило. У мене є кіндер-сюрприз. Скільки шоколаду у мене тепер? Можна спробувати? Ні, у тебе ще є перець. Давай. Можливо, ти зможеш прикрасити фонтан ними.
О, ні. М, Якби я міг просто лизнути, ху, все було б добре. М, м, Ні, але тобі потрібно це з'їсти. Чорт. Так. Гаразд, я спробую. Я можу, я можу, я мушу.
Ого, ти виглядаєш не дуже добре. Мені потрібно сховатися.
Допоможіть! Викличте пожежників. Я горю. Допоможіть, будь ласка. Все буде добре. Зачекай, це пройде.
Вау! Це щось! Справжнє вогняне шоу. Якби ти міг побачити своє брудне обличчя, ти в безладі. Гей, мені байдуже. Чорт, що не так з моїм кіндером? Він весь розтанув. Принаймні приз залишився. Цікаво, що всередині. Як чудово маленьке яйце. Що? Так, правильно. Вибачте, це міні-кіндер. Подивись, яке воно миле. Я можу вмочити його в шоколад, і воно буде ще смачнішим.
Ого, можливо, кіндер смачніший, але твоє обличчя все ще в безладі. Ну, принаймні, це смачно.
Давай! Чорт, я не великий фанат кукурудзи. Сподіваюся, шоколад це виправить. У мене є полуничне морозиво.
Я не дуже люблю кукурудзу, але люблю морозиво. Ні. Ах, можливо, ти хочеш спробувати? Але, звісно, ти не можеш. Я можу зробити це без тебе.
Полуничне морозиво буде особливо смачним, коли занурити його в шоколад. Тепер я не зможу відірватися. Їж обережніше, твоє обличчя все в шоколаді. Дякую, тепер я в шоколаді. Ну, ти повинен сказати дякую, це смачне морозиво, тому я хочу їсти його і їсти, і не зупинятися. Пальчики оближеш. Ти з глузду з'їхав, ти синієш від холоду. Кому яке діло? Мені подобається це морозиво.
Е, у тебе бурульки замість носа.
Ось і все. Якщо ти замерз і не можеш рухатися, це означає, що у мене є шанс вкрасти твоє морозиво. Я не думаю, що ти будеш проти.
Правда, Емма?
Ну, звісно, ні. О, але не дуже добре просто дозволити твоєму другу замерзнути. Думаю, час тебе зігріти. Ну, краще? Можеш рухатися? Можу. Дякую. Ти мене врятував. Гей. Гм?
Вибачте, так, ваше морозиво зникло, але принаймні у мене є моя кукурудза. О, гаразд. Ні, насправді мені зовсім не подобається ця кукурудза. О, але ти мусиш її з'їсти.
Але чому так? Що? Я можу нарізати його.
Вау! І в чому сенс?
Емма, ти така недалекоглядна. Хіба ти не знаєш, що з кукурудзи можна зробити попкорн?
Тоді шоколад чудово підійде до цього. Це буде чудово.
А тепер додаємо шоколад. О, о, я люблю попкорн. Ах, будь ласка, може, поділишся? У тебе ціле відро. Поділитися? Гаразд, добре. Відкрий рот, і я кину тобі.
Шкода, ти не зловила жодного. Ах, нічого страшного, просто дай мені відро. Я буду їсти так, ні за що.
Не роби цього. Дивись, справжній дощ з попкорну. Як смачно! Сподіваюся, що під цим буде щось смачне. Чудово! Це ціла упаковка моїх улюблених маршмеллоу. Вони такі м'які і чудово поєднуються з шоколадом. Ого, і їх легко їсти. Я можу просто надіти їх на паличку. О, класно! Це легко.
Тепер я можу їсти їх з шоколадом і залишатися чистим. І я можу їсти, і ти навіть не помітиш. Як смачно, я просто вражений. Шкода, що ти не можеш спробувати це, Ема, бо я їх не віддам. Так, шкода, я не можу жити без маршмеллоу. Гей, де всі маршмеллоу? Куди вони поділися? Я не знаю. Чому ти дивишся на мене? Я нічого не робив. У мене є своя їжа, про яку треба турбуватися. О, ні, це так погано пахне. Мені не потрібен цей часник. Так, це наповнює запахом всю кімнату. Але я можу заткнути ніс маршмеллоу. Принаймні, ти можеш заткнути ніс, а мені доводиться їсти це.
Давай. Як огидно.
Що? Я ніколи не пробував нічого гіршого. Ти. І тепер я буду пахнути як сміттєвий бак.
Залишилося ще два.
Давай, у мене є ідея. Я знаю, як з'їсти це за один раз. Тоді мені не доведеться так страждати. Час подрібнити цей часник. Так, ого, це все ще дуже огидно. Так, але це буде швидше. Плюс буде легше покласти шоколад у миску. Фу, а потім я просто можу вилити вміст. Що? О, то як тобі? Смачно. Так. Принаймні це швидко, я не можу. Це просто жахливо. Їсти це просто жахливо.
Ой, здається, я захворів. Фух, здається, мене зараз знудить.
Ой, Спека мене вбиває.
Так, тут задушливо.
Звичайна вода. Це занадто нудно. Вона навіть не холодна. Ах, а ось фанта з іншого боку. О, це буде набагато освіжаючіше. Давайте відкриємо ці банки. Смачно. Круто.
Вау, наші футболки всі змінюють кольори. Виглядає як початок виклику. Давай. Гей. Фу. Гидко.
Я не хочу лимон.
І я ненавиджу броколі. Фу.
Полуниця, ура! Я бачу, що я єдина щасливиця, тож я піду першою.
Ура!
Зачекай, здається, чогось не вистачає. Точно, мені потрібні збиті вершки.
Вау, це дивовижно.
Ти не можеш цього робити, Челсі. Ти можеш їсти тільки червоні продукти. О, не хвилюйся, я допоможу тобі з цим. Ось так. Тепер ваші полуниці знову чисті.
Фу, ти їх усі облизав.
Давай подивимось, як ти впораєшся зі своїм брокколі. Давай.
Чувак, давай. Вона збирається засікти час. Мені потрібно поспішити. Так огидно. Я ніколи раніше не їв стільки броколі.
Принаймні, це не таке кисле, як мій лимон. Гей, я все ще хочу чогось солодкого. Думаю, йому сподобалося це. Смакота.
Я все закінчив. Хлопці, поспішайте, час дуже швидко спливає.
Що?
З чого ти смієшся?
О, ні, мої вуха.
Ого, твій теж змінив колір.
Вона права. Я не впевнений, що мені це подобається.
О, мені дісталася груша. Непогано.
Ну, це точно краще, ніж цибуля. Або болгарський перець.
Ні. Фу, тобі нема на що скаржитися. Їж.
Так, гаразд.
М? Вони солодші, ніж я думав. Вона справді їх любить? Не можу в це повірити.
В- вони дійсно смачні. Ням.
Трансформація триває. Цікаво, чи станеться те ж саме зі мною. Можливо, варто дізнатися. Ця груша виглядає чудово. І оскільки хтось витратив час, щоб нарізати його, я їстиму по одному шматочку за раз.
Я б не відмовився з'їсти це замість цибулі. Мабуть, краще швидше з цим покінчити і з'їсти все одразу.
О, ні, Джесіка, допоможи. Я задихаюся.
Я тебе підтримаю.
Дякую, ти мене врятувала.
Бачу, ви обидва вже закінчили, але у мене ще залишилося кілька шматочків, і вони чудові.
О, ні, це був перець чилі. Допоможіть мені.
Тобі потрібна вода?
Ти мене врятував, дякую.
Фу, як смердить.
Солодка і соковита медова диня. Круто.
Я особисто віддаю перевагу кавуну, тож це вийшло добре. Невдача, Джон. Та, Джон.
Я не розумію, чому моя тарілка порожня?
Оскільки у тебе немає чого їсти, я піду.
Це дивовижно.
О, але тут багато насіння.
Іха.
Тепер я.
Цей шматок просто капає соком.
Але я теж натрапив на багато насіння.
Може, ти даси мені спробувати? Ем, я не мав на увазі шкірку. Я хотів добру частину, але, здається, це зелена.
О, мої руки! Вони всі жовті.
А вони виглядають дивно.
Челсі, подивись на своє.
Я не бачу в цьому нічого смішного. Власне, я беру свої слова назад. Твої руки смішні.
О, ну ж бо. Ні, ні.
Звикайте до цього, містере.
Сир і яєчний жовток? Це зовсім не те, на що я сподівався.
Фу, ваха. Я співчуваю тобі, але я рада, що дивлюся на авокадо.
Червона ікра. Не можу повірити.
Джесіка, це просто не твій раунд.
Це все слизьке і огидне. Я бачу, що ти не дуже хочеш їсти свою страву, але я ти. Ікра абсолютно красива і неймовірно смачна, і я готовий з'їсти все це за кілька секунд.
Тепер ти? Я готова, і я знаю, як буду насолоджуватися цим авокадо. Зроблю смузі і кину це прямо в блендер.
Ой.
Це вимагатиме багато енергії. Тепер дізнаємося, як це вийшло.
Ммм, кремовий і ситний.
У мене теж є план. Я збираюся підсмажити цього хлопця.
Це працює.
Ого, ти справжній шеф.
Бінго! Це ідеально.
Що з вашими губами, ви двоє? Вони тепер всі кольорові. Ой, ой ні. І не тільки ваші.
Це не може бути. О, я мав це передбачити.
О, вау, так багато смачної їжі.
Миска повна жувальних ведмедиків. Ура!
Стиглий виноград. Зелені найкращі.
Нарешті раунд, де всі задоволені.
Круто! Дай п'ять.
А можна я перший?
Зачекай, я хочу почати. Мгм. Цей колір неправильний. О, я зрозумів. Нам потрібно обмінятися. А, Джон, навіть не думай про це. М, смачно. Я люблю жувальні цукерки.
Сподіваюся, цей кекс такий же смачний. О, глазур просто неймовірна.
Ви, хлопці, робите мене дуже голодним. Чого я чекаю? Єхав. Ці виногради фантастичні.
Я не можу витрачати час.
Я з'їм їх усі зараз. Ну, це було чудово. О, о, справді. Челсі, ти вся червона.
О, ні.
Це виглядає так смішно.
Чи я дійсно став повністю жовтим?
Здається, хтось вилив на вас банки з фарбою.
Просто подивись на себе.
Який жах! Ми повинні щось зробити.
Зачекай, ми йдемо з вами.
Я думаю, що звичайна вода поверне все до норми.
Це спрацювало.
Вода. Ти мав рацію?
Єху, я так радий, що це закінчилося.
О, заспівай.